Такс, челендж. Після кожного вбивства піднімаєш пушки вбитого і граєш з ними. Вбив тіпа, підняв його пушки. Якщо буваєш багато відразу, тобто два там, наприклад, одразу, якщо вилізли, забираю пушки останнього. Тільки пушки, гранати, перки твої. Блін, ну тут, Саня, походу, ти чи кому не там поставив, де треба, чи я не розумію. Лодік брати можна, але після першого вбивства. Забираєш пушки вбитого. Ага. Тобто я вбив тіпа, підібрав його пушки, знайшов лодік, підібрав, вбив тіпа і беру знову його пушки. Цікаво, в принципі. І так кожен день. Я поняв. А як ти до мене телепортував? Так, піднімаю його зброю. Оп. Тільки... А якщо в нього пістолет випав, це ж взагалі габела. Мені тепер з пістіка треба вбити? Якось тут не продумано було.
Enemy UAV overhead.
Бляха. Так, ви там розбираєтесь, челіки, я пішов. Йоп. Ну я ж так правильно розумію, мені... Бляха.
Right.
Ні, не попав. Ой. Сань, треба уточнення. Одна спроба, я поняв. Ну, <laughs> я її всру, походу. Переговорити з приводу вечора.
Right.
Так, а в нього пушки нема. Ну, це набагато краще, що мені тепер автик дропнувся.
Nice night for a walk.
Бо з пістика проти автика дуже мало шансів. Якщо head glitch, бо тип, хоча й зайняв head glitch, але тип не тупорилий. Прохавав фішечку, що треба зі мною під мене нирнути трошечки. Хоча можу брати лодік. Це моя фігня чи ні? Летить. Да, це він. А куди? Ага.
Так, я беру його пушки.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
А мені кефірчик подобається. І беру оцю його пушку. Я не проти, в принципі, такого лодіка. Я ще залишу у такому випадку свій лодік.
Nice night for a walk.
Ну, тобто можливість придбати свій лодік. І піду візьму контракт. Є ще такий варік. Хоча, якщо бути мерзостю, то можна взагалі зашкеритись і зайняти якийсь топчик. Але це не прикольно. Тепер точно відпочину від Warzone. Олександр. Ну, я сподіваюся, що все ж таки буде там хвилинка завітати на кастомку, котру планую організувати на наступному тижні.
Loadout drop headed your way.
Так що, друзі, будь ласка, блін, всі, хто не були, це реально так кайфово. Треба, щоб ви були.
Positive ID on the bounty targets. Hunt them down.
Лодік не буду брати. Поки що в мене норм комплект. На те він челендж або все, або нічого. Поняв, поняв. Я вже, можна сказати, розминаюся у арену Breakout. І йо-моє, чел тупо сидить, походу. А ні. Да-да-да.
Gas is closing in.
Прикол у чому? Та досить. Що тут є оці кімнати, і коли ви рашите цей будинок, це просто капець.
Primary objective
Слухай, це теж нормальний чел. Піде. Ніфіга. Так, буду звідси звалювати.
Enemy UAV is online.
Звалювати десь сюди.
Nice night for a walk.
Треба брати відпустку, щоб не стріми попадати. <laughs> У мене тільки одне питання. Чому лобі нормальне зараз? Хвиля банів пройшла, чи що? Нормас.
Bounty targets are up.
О-о-о-о-о. No.
All bounty targets are KIA. Well done.
Так, що в тебе, друже? О, сюди. Блін, зіха. Ну це таке собі, звісно. Ще й датчик посадив, безсовісний. 50к в мене, якщо що. На секундочку. Ти де? О.
Чел, please.
Right.
Так, бери, бери, бери.
45 long slide with laser sighting.
Чел тут. Цікаво. А, він на моєму рівні. Let's go.
You're losing ground. Move it.
I snipe for walk.
Знову, знову зіха і знову снайпа. Так, і челік дивиться на мене тут зверху. А ось. То була башка? Так. То була башка. Але до цієї башки я не доповзу. Він далі там сидить. Спец було треба брати. Так, Сань, я тупанув. Я щось про нього забув, якщо чесно.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Get out.
You've got a loadout drop inbound.
Так, три челікса тут. Так, два тут. О! Блін, Саня, якщо я хоч шпекну аж дуже далеко зі снайпи, що робить? От біда. Я думаю, вони від мосту будуть
Asshole.
відігравати. Он один під мостом, один на даху тут сидить. Бляха-муха.
Solid work evading the enemy. You're clear for now.
Я хочу цього під мостом якось знайти. Він плаває.
Priority tasking request received. UAV exiting AO.
У нього теж кат. І цей мене дивиться збоку. Да, вже зі снайпи. А можна?
Back.
А, я пішов за його лодаутом, виходить. Дуже зручно. А якщо не встигну, Сань? Ой, Сань, це дупа, якщо не встигну. А як далі? А, зіпка, є зіпка, зіпка, окей. Такс. Нормальні лодіки, я ж кажу, блін. Ніхто просто грати в задоволення не хоче. Всі грають на перемогу. My God, я злякався, прикиньте.
Get out.
Friendly loadout drops on the way.
Так, в мене, в мене, в мене, в мене. Отут один біжун. О.
Ні, це фігня. Мені треба з цим розібратися, скоріш за все. Тут один і отут один. Бачу. Блін. Тут сидить тупо.
Asshole.
А, ну.
I'll be back.
Це габела. Я не заберу його зброю. Я не подумав. І в мене протика нема.
Gas is moving in. New safe zone located.
Де я його вбив? Окей.
TACOM, flying on fuel.
Живемо.
UAV returning to base.
Але снайперку я не використовую.
Be back.
Your squad's in the top five.
Не знаю, херню роблю, якщо чесно. Як в мене АМС з'явився.
I'll be back.
Enemy. You got gas.
Я спалився і на нього зона.
You're losing ground. Move it. Enemy counter UAV inbound.
Один в один?
Gas is moving in. New safe zone located.
I'll be back.
Good work. That's how it's done.
Сань з першої спроби челендж виконав.
I'll be back.
Яру! Мало фрагів, але, бляха, я думаю, що просто, ну, типа, ситуації були складні. Слухай, прикольно, прикольний челендж. Дякую, Сань. Ти моя цукерочка. <laughs> Боже, який конч той додік. <laughs> Блін, це дуже круто. 11 фрагів, але, ну, реально, я кайф такий отримав від челенджу. Нащо він полетів? Це тільт був.
Слава Україні!
Юзер! <laughs> Сюди, GG. Дякую, юзер.
Юзер 100 гривень сюда GG.
Mad5.
Свій планшет, телефон і качай на них Warzone, збери паті у Верданськ, го, го.
<laughs> Блін, Сашко.
Завжди є шанс показати, хто тут топ, то доведи це нам, щоб не сумнівався ніхто.
От чудик.
Ти бери свій планшет, телефон і качай на них Warzone, збери паті у Верданськ, го, го.
Оце так увірвався, блін, в варзончик.
Завжди є шанс показати, хто тут топ, то доведи це нам, щоб не сумнівався ніхто.
Чемпу за перемогу в челенджі.
<laughs> Дуже, Сань, дякую. Величенський дякую. Кумедно читати чат, бо мені просто Сашко ставив умови такі: топ-10 100 гривень, топ-5 200 гривень, топ-1 400. Ну, як би дав. <laughs> І тут читаю, Mad5, топ-10 вже є, потім топ-5, Дімасік 3, 2, 1, 0, ракета. Чемп, блін, прикольно.